Какой же ты хороший. А что это?
Ты спросил, какой мне нравится букет.
Їдемо з вами на рукодільну зустріч. Я вже виїжджаю з мого міста Південного і направляюсь до Одеси.
Всім привіт! Де це я? Так і є. В Аркадію біжу. Покажу вам все, що там є цікавого. А цікавого там багато, бо там сьогодні Аня приїжджає до нас з Києва на рукодільну зустріч. Тож, якщо вам цікаво, пішли зі мною.
Я вже приїхала, місце зустрічі у нас кафе Санторіна, прогулялася Аркадією і знаю, що там ззаді, десь позаду ще в трамвайчику в п'ятому їде Аня зі своїм синочкою Ілюшею. Я поки що чекаю, поки дівчата зберуться, та й і м, трохи перепочиваю на трасі здоров'я і показую вам, як виглядає, як виглядає Одеса, саме кафе Санторіні. Дуже все прикрашено. Трошки я засмутила, що це квіти були не живі, тому що я вважаю, бачите, гойдалка така серед квітів було б класно. Тут Льовік мені нагадує місто Лева, з якого я тільки но приїхала. І ось тут вже все петуніями прикрашено живими. Ось в цих бочках, ці червоні петуні, і далі буде білі. Ось там, де білі нижче, там вже ми будемо сидіти. Тобто з виглядом на морюшко. Море було неймовірно холодною водою, але фантастичного кольору, такого смарагдового, дуже мені подобається. Ось я вже бачу наші перші дівчата. Я перекинулась пару, пару слів, перекинули один одному, і я чекаю Анечку. І дивлюся, як тут все файно прикрасили. Такими арками з квітів. Дивіться, який розмірчик. М-м. Відрізають кошту, щоб смакувати, скуштувати можна було. Тут також такі арочки на Санторіні. Це телескоп, за переходиш Крим, потім телескоп і нижче Санторіні. З Аркадією йдеш. І назад я йшла. Дуже шкода, що не доїхала до нас Лена з каналу, пропишу вам. І дуже я вам скажу, що коли ми зібралися, було, замовляли собі смаколики, обмінювались вишивальними смаколиками, тому що Анічка, коли була в мене, ну, того разу, вона брала вишивки, які для мене дуже мілкашня, мої очі не витримують, і вона мені довишивала, привезла ось цього умку, це від Ніни Дуюнової на принтованій основі. Дякую тобі, Анічка, що довишивала. Ось вона шиє Дороблює від Тела Артіс. І тут далі я бачу, це Алуся вишивала. Дуже мені було приємно бачити, що дівчата прийшли з моїми подарунками, які я дарувала на, на зустрічах перед цим. Це Аня була з моїм шопером, дуже приємно, бісером вишито. І Алуся була шопером вишитий в килимовій вишивці. Ну, тут дуже приємно, що дівчата використовують ті речі, які я їм подарувала. Тут я вийшла трошки, в мене щось почала боліти голова, познімати вам морюшко. Подивіться, які кольори, неймовірні, просто шикардісімо. Ой, клас! І я вже вийшла трохи подихати повітрям і показати вам, в якому місці це все відбувалося. Дуже класно, мені дуже сподобалось. А вам напишіть в коментарях. Тут я показую рамочку, яку розмалювала для мене від Світулі донечка її. Хотіла показати отак морюшка, не вийшло. Вона а, зробила цю рамочку для моєї вишивки від Мілхіла зірочка. Мені там трошки не вистачило бісеру, і вона сказала, що мені привезе, в неї є ці номери. І вона привезла не тільки бісер мені, а ще й цю рамочку. Ну це неймовірно, вона дуже класна. Вон дівчата роздивляються. А цей подарунок я дарувала від Фрузілок ці маячки минулого разу, коли в мене в гостях була Анічка, і вона на цю зустріч привезла її вже вишитими. Клас. Ось ця рамочка роз, розфарбована. Дуже класно. Тут ми виявили, що сап, який був вишитий, його взагалі відрізали. Я в шоці, я думала, вона її просто зашила. Це Анічка дошила мені умку, привезла. А це вона робила для свого синочка такий сапожок. Мені дуже подобається, і вона сама його зшивала. Це дивіться, як оформлена стрічечкою, файно так перекручуєш цю стрічечку, пришиваєш на бісеринку. Такий пінкіпчик в морську тематику. <clears throat> Це моя сумочка. Показувала дівчатам, як вона зшита. А тут далі дуже мені сподобався отой кіт, як оформлений з такими, з таким шнурочком. Бачите? І потім ми його там фотографували на спасательному кругу. Тут дівчата розглядають мої вишивки.
Один одному дарували подарунки, обмінювалися новинами, і щодо мережки розмовляли, що нам не вдалося поїхати. Заходили на сайт, дивилися, що навіть вже немає квитків, які без проживання, тобто все повністю розібрано. Ну, ми вирішили, що ми влаштуємо собі свій ретріт. Аня нам пообіцяла, що вона влаштує нам на наступну зустріч двіж за всякими активностями, тобто буде наступна зустріч дуже класною. І Ані буде привід приїхати, по роботі їй треба в Одесу, і до нас завітає, і ще й буде у нас такі активності. Що мені сподобалось, що у Наталки її чоловік займається медом, вона привезла нам медок. Дякую тобі, Наталко. І що всі роботи, які привезли дівчата, всі були різні, і бісером, і нитками. І мені дуже сподобався підхід всіх, у всіх дівчат різний. Ну, це дуже класно, це таке різноманіття було. Було б дуже сумно, якщо ми всі би вишивали в одній техніці або на одній тканинці. Оце Алуся пошила сумку нову, Наталя її демонструє, їй дуже сподобалось. Це моя зірочка, для якої Світуліна донечка розфарбувала рамочку. Дуже була така затишна атмосфера у нас. Тільки не співали та не танцювали. Сподобалась ще одна дівчинка, в неї був вишитий маяк, вона його поклала під воду. Пішли, коли ми вже на море фотографуватися, вона поклала свою вишивку під море. Зазвичай дівчата там, не дай Бог, щоб щось попало на ту вишивку. І така класна була фотка, я її вставила, до речі, на обкладинку свого цього відео. Ось я приклала цю рамочку, що мені подарувала Світулечка. Дякую тобі. До свого, своєї зірочки. Ну, дивлюся, як вона буде виглядати. Виглядає дуже файно. А це Анічка довишивала Абріс Арт. Це ще одне таке коло. Це вже в мене третє. Дякую тобі, Анічка, що ти довишивала. Це Оксана вишивала бісером. Це я показую свій ірис. І ще залишився тут тільки блекворк. Неймовірна була. Зустріч була дуже, дуже такою гарною. Це картина моя. Аня купила ось такий набор, зайшла до нашого магазину «Голка», купила такий самий набір, тільки не від Dimensions, а від, не пам'ятаю, як, Classic Design. Так, ось Наталя показує вишиту роботу теж від Dimensions.
Потім Алуся пішла брати інтерв'ю у нашої Анічки, а я роздивлятися інші роботи наших дівчат. Ось це від Фрузілок, така вона об'ємна, двостороння на дереві, дуже файна. Ось саме той набір маяк від Classic Design, що я казала, що в мене ось вже готова вишита робота, Анічка купила собі такий набір, буде вишивати. Дуже було цікаво подивитися, як вийде в неї і як вона оформить. Ну і далі. Ось я і повертаюся вже додому, це ми вже під'їжджаємо до мого південного. Обожнюю ці поля, обожнюю ці, цю свободу, неймовірно великі поля, де погляд летить, неймовірно велике море, неймовірно класне небо. Якщо б вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.